Написати цю схему по еволюції. І це дійсно виявляється ліфт. Колись дуже давно, я була тоді рочків, може, 15-18 назад, я приїхала в Петербург, і, в общем, я стикнулася з класичною схемою.
Угу.
Вона була колись написана так: від жертви до переможця.
Угу.
Але в нашій схемі, яку ми остаточно зробили, у нас навіть тут зверху є оце стан джерела.
Угу.
Тобто, коли я джерело всього. Але я можу бути свідомо джерелом і дійсно виходити отак, от, як в казочці, правим рукавом махнула світи там озера, то там лівим лебіді, да? Від стану залежить. Ця казочка дуже класна була, вона навіть маркерувала нам людські стани. Коли цю ж королевішну хотіли, ну, теж підражати їй, накидали собі різні оці їстівні речі, то оця, як это, кандидатка махнула і костями всіх там закидала, і, да, і салатом олів'є. Да, ось так от виходить. Да? Тобто, що ми несемо, то ми і зустрічаємо. От це як от проникнення йде. Тобто, колись я досліджувала через ембріонологію, приймаючи пологи, я дуже готувалася, і дійсно уясувалася така річ, що коли ембріончик, ти любиш фізіологію, із копичення клітин завертається отак от вже в якусь істоту, то спинним мозком він закриває, забирає всередину спинного мозку оцю околоплодну рідину.
Угу.
І виходить, що коли ми навіть народилися, у нас в спинному мозку є то, що було колись зовнішнім простором.
Угу.
Уяви. Тобто, я коли це почула і, ну, зібралась докупи, у мене езотерика з фізіологією, розумієш? Це настільки мене вразило, що це не метафора, це по факту ми носимо оці околоплодну рідину в своєму стовбурі.
Угу.
По факту. Потім ми народжуємося в цей світ, який нашу маму виносив, да? Тобто живив, поки ми були всередині всім, як це, матрюшка. А по факту в нас оця же вібрація, як ти сказала, коло по воді, оці рухи внутрішнього рідини в стовбурі і зовнішні рухи, вони корелюються. Тут пряма кореляція є, отак от.
Угу.
Тому так важливо внутрішній стан постійно культувати. І от, як ми з тобою промовляли про позитивну свідомість, тобто пам'ятати позитивне, тому що інакше хвилі у цьому стовбурі такої якості, які мені, ну, дають події, які припливають назовні, ну воно так собі пахне, розумієш? Тобто оце, який їхав, так уздибав. І по факту оця схема, мені приємно було її побачити, що дійсно це ліфт. Жертва не може зразу стати переможцем. У нас є певні такі кроки.
До цього стану переможця. От, переможець буде, да? Ось буде жертва. Да? І у нас є більш агресивна позиція, у нас буде відторгаємий геній. Тобто це такі уйди, старушка, я в печалі. То есть, отверженный геній, це, ну, як кажуть, спекуляції зараз багато на тему нарцисизм, але по факту не доросли люди до моїх геніальних ідей. Такі є люди.
Угу.
От мені тоді не зрозуміли мене, а я хотів як краще. Чи коханий розказує, чому не склалося з попередніми жінками. Я так кохав, так кохав, а вона там корисна сучка. Так?
Угу.
І це такий, він відторгнутий, отвержений ми пишемо, да? Ось, отвержений геній, я так напишу. Відторгнутий, це він та якось так, не так для мене на українській мові звучить. Ось, виходить. Тут є авантюрист, і він такий живчик, тоді називався сирота. Сирота. Сирота – це людина, яка, я кажу, а чого ж він не жертва? Я кажу, ні, сирота енергічно попрошайничає. І в нього все одно свідомість дефіцитарна, по факту. А от герой, навмисно я тут пишу в свій бок, щоб у нас герой, він прорвемося. Якщо там щось не вистачає, по ходу нашої дороги ми зараз знайдемо, щось придумаємо, не в двері, так вікно.
Угу.
І тому у нас там, де герой, оці ось з плащиком, зірочкою, провокація йде. Тобто він сам себе провокує. Тобто, як ми викрутимося, якщо у нас нема всіх даних, чи всіх грошей, чи всіх ресурсів, все одно стільки оцього ентузіазму, підлітковий стан, що ми вліземо, потім розберемося.
Угу.
І от таким людям, кажуть, везе. Чому їм везе? Тому що вони несуть в собі оцю натяк на простір достатку, ізобілія.
Угу.
Воно всередині. Якось буде. Це наш світ, це наші люди, це наша земля. Ох, тут. І він якимось чином, от як кажуть, заднім мозоком думає про те, що ресурс вже йде назустріч. Як казав шаман племені, що якщо воїн приходить з полювання і такий засмучений, що там нічого не вполював, як же йому повертатися в свою сім'ю, в своє плем'я там, ну він же не переможець. А шаман послухав і казав, іди знову у ліс, ну пам'ятай, що твоя здобич вже йде назустріч тобі. І от оці завжди Ну, зараз буде. Оце таке внутрішнє тотальне переконання. Як це не може? Не може не бути, це ж ми. І тут є дуже багато куража. Дійсно. Тобто воно логічно, якщо на щось спирати, воно не повністю витримує критику. І може навіть якщо будемо домахуватися, ми не зрозуміємо, на що ця людина спирається.
Мгм.
Але по факту її шлях там сплошне везіння. І тому і виходить, що у нас жертва у нас іде в мінус першому рівні. І якщо це янь, я кажу не чоловік, а янь, наш стан духу, то він комплектується з контролюючою матір'ю. Тобто одночасно це у нас, коли є нитик, хтось буде його шпинати, тут штрикати, щоб він підняв свою дупу і щось зробив.
Мгм.
І як це не печально, у нас по факту жертва завжди буде зверху. Якщо людина щось вибирає не робити, ніяк її заставити, як ця контролююча мама може не зхилятися, але по факту, як кажуть, собака знизу завжди буде зверху. Тобто, якщо людина обирає бути нижнім, передавити, силувати, тобто неможливо. Тут вона вже все втратила і вже більше нема чого втрачати.
Мгм.
Якщо вона в цій номінації вибрала отримати Оскара, що мої проблеми гірші за всіх, ніхто не може сказати. І тому от я тут показую, що оця контролююча мати ніколи не перемагає. Вона виснажує, вона у нас є агресором по факту. Ось, і отут от, дійсно от живе цей трикутник. Трикутник, де один кут – це жертва, а другий кут – це у нас агресор. Отвержений геній, якщо його чіпають, він таки в нижньому стані, але любить за желчно засуджувати. Ось так. Ось. І слухняна дівчинка. От з отверженим генієм парується у нас слухняна дівчинка. Чемна дівчинка, я кажу. Чемна дівчинка. Вот. І це така от підлаштовується, я ж стараюся, наші відносини спасти. Ось. Іноді в неї теж терпець може урватися, вона стає агресивною. Ось. По факту, отут вони по кругу переходять ці ролі.
Мгм.
Тобто агресор втомлюється, тому що бути агресивним, бути контролюючою мамою, матір'ю, це виснажливо. І завали будуть. І тому кожна контролююча матір, потім руки в неї опускаються, вона починає нити, скаржитись. І от, не вважаючи на желчність, все одно вона жертва шита. А якщо її запитати, вона і каже, я ж не для себе стараюся. І агресор, і контролююча рятівник. Тут у нас іде рятівник. Тут напишемо слово, такого слова нема в ролі відносини. Рятівник.
Але це контролююча матір шата. Я ж не для вас, наприклад, я для вас, я ж не для себе. І це всі живуть відкладеним життям. Тобто все напруження того, щоб донести ідею, вижити, додавити, переконати, чи уникнути зайвої відповідальності за себе. Тобто, і це тут нема життя, по факту. Ось, а коли ми переходимо в героїчний треугольник, у нас жертва стає героєм, і у героя у нас його парою стає герой альфа,
Муза.
муза і гейша. Що цікаво у гейші? Цікаво то, що гейша у нас, її репутація була, що вона має багато мистецтв опанувати.
Угу.
Чули про таке?
Угу.
Тобто вона її пісеньки співає, і на музичних інструментах грає. І вона от дійсно, як от, з ящику Пандори достає, чим вразити свого героя. А герой, дійсно, коли він переможець, коли в нього є отакі, да, от, чим подбати про жінку, то він десь якісь свої класні речі зробив. Ну, він же десь молодець, по факту.
Угу.
Ось, і коли він дракона переконав, побідів, то тоді святкує все село, і тоді йому найкращі ізобілля, столи ломляться, найкращі дівчата йому співають пісеньки, там хтось залишається з ним на ніч. По класиці цих легенд. Потім герой, він же герой, він же ще не хазяїн.
Він йде знову.
Да, він зранку переступає свою оцю нічну красуню і йде в наступне село звільняти від дракона. Там будуть нові дівчата, нові явства, і він багато має в цьому авантюризму.
Але чого він тільки, як жінка виглядає в стані героя?
Жінка бізнес-леді.
Угу.
Вона заробляє. І тоді, от там, дивіться, класне дуже питаннячко, да? Ага. Ми перекладали на українську мову, бачиш, що там є?
Ну, ясно. Да-да.
Так, хранитель дому.
Це типу вони помінялися місцями?
Да, це якраз у нас там, де у нас голубеньке і рожеве, у нас дійсно перевертиш, коли от червоним помічена жіноча іпостась, яка грає в чоловічі ігри.
Перевертиш. І тому там є моменти, коли воно отут от зла відьма відморозок, самодур принцеса в біді, підкаблучник доміна.
Угу. Це як?
Угу. Доміна.
Це та, яка зверху, типу, домінує.
Ну, це як садомазо, яка теж варіант дає нам контролюючої матері.
Угу.
Але там більше цікавості, тобто там нема такої драми і трагедії, але всіх все влаштовує.
Угу.
Тобто, як кажуть, ніхто не відміняв цю теорію, що хто у нас платить, то замовляє музику.
Угу.
А якщо жінка хоче, і це багато зараз трагедія нашого часу, і щоб чоловік платив, а замовляти буде вона, розумієш? То у нас як це, клеми перегорають по факту. Ось коли ми потрапляємо. Тобто, якщо вона хоче не опановувати матеріальне, тоді їй будуть розказувати, що носити, як красити волосся, фарбувати там обличчя, тобто де сидіти вдома, що сповідувати і так далі, і так далі.
Угу.
І, ну, цей світ я і тінь, він суцільно десь долучається до полярностей. Якщо я хочу опанувати оцю одну тупо два стули, то не входить. Тоді я наодинці опановую ці дві теми. Я собі хранитель дому, я собі бізнес-леді. І от тут замикаються такі історії на тому, що мы сами стали мужчинами, о которых мечтали.
Угу.
Понимаешь? И вот, глядя по картам, у нас следующее. После жертви герой, а після героя переможець. І по переможцю він вже приплив. Тобто він вже як герой поскакав по полях, вибрав найкращі, може, країну, будинок, роботу, спільноту, світ. Тобто, ну, для того, щоб переможець став переможцем, він повинен багато вибірку просмакувати, щоб розбиратися в жінках, щоб обрати собі ту роботу.
Угу.
Може, він був колись там зовсім офіціантом, да? А потім відкрив свій ресторан. І по факту він по країнах поподорожував, сказав, тепер я знаю, де я хочу жити.
Угу.
Він в будинках побув і сказав, так, тепер я знаю, я хочу двох чи трьох, чи одноповерховий, розумієш? І переможець, він може навіть не бути якимось там дуже-дуже заможнім, йому частіше всього не в тому сенс, а в тому, що я кайфую,
Тоді він дуже жіночий, бо кайфувати це жіноча як?
святкує результат.
Якщо він не має, ну, як ви кажете,
А перед тим він його створив, розумієш?
а якщо в нього, ну, ви кажете, що він не обов'язково може бути заможнім, тоді,
Так йому достатньо, це ж свідомість достатку. Він може бути таксист, але знає, що його Маруся найкраща королева і жінка-імператриця. Розумієш?
але це ж неправда.
Що?
Це ж може бути неправда.
Почему неправда?
Ну, якщо їм комфортно так.
Ну, дивись, от давай так, тест. Скільки ти хочеш поверхів і кімнат?
Мені, в принципі, без різниці, два поверхи.
2, да? А почему не 6? Ну, хочеш будинок 6 поверхів.
Тож чи там буде страшно ходити.
Понятно, да? Зайвий простір. А потім це ще от опалення, потім це прибирання, розумієш?
Угу.
Так і тут є от свій розмір
Угу.
лівчика, розумієш? І взуття. Тобі не треба найвеликий розмір взуття.
Угу.
Найкраще той, який підходить тобі.
Тобто він просто задоволений своїм життям, яке б воно не було, комусь інакшому зі сторони.
Конечно. Конечно.
Угу.
Конечно, він знайшов свою оптимальну і досить. Не успішний успіх. Розумієш? Це ж якраз людина хоче все зі знаком занадто, коли вона не посмакувала. Бо у всього є як плюс, так і мінус. І коли ми занурюємо в ці занадто, от коли дівчина хоче такого, такого чоловіка, там такого, такого, це ж так пахати треба, це цю дупу треба присідати, там це ж якісь певні стандарти, да? А ти точно хочеш оце от цим займатися? Може, чимось там і трошечки можна, але не настільки. Без фанатизму, розумієш? І тому оцей оптимальний досить, чому я ношу, от, люблю ці зірочки? Тому що серединочка – це якраз і центр між крайнощами. Крайні лучики. Я коли зробила ігру трансформаційну «Я і тінь», там якраз є, отут і агресія, тут ніжність. Один промінь лучика, да?
Угу.
Тут є зірковість, тут є оця, як,
Скромність.
сором'язливість.
Угу.
Така, може, навіть вплоть до стану лохушки. Тут може бути злість, ніжність. Да? От це колись велике відкриття було на перших тінях, що коли я дозволяю собі прокачати агресію, ну, в безпечному просторі висловити, виразити, проживати там 3 дні цю агресивну суку. Як не странно, після 3 днів збільшується кількість лагідності. Каже, боже мой, як це дивно. Тобто, і тому є таке висловлювання, що двері в світ духу відкриваються в протилежному напрямку. Тобто, хочеш отримати, почни віддавати. Хочеш мати свободу, відпусти, воно повернеться. А будеш тримати, Отримаєш людину, яка втікає. Станеш давити, воно вислизає, розумієш? І виходить, що отак поєднуються ці протилежності, що по факту, так? І тут знову, як я кажу, як із бюстом, так і з членом. Не розмір має значення, а як користуватися цим життям. Тобто це може бути два поверхи. Це може бути твоє життя, але воно таке налаштоване, таке смачне і оптимальне, оптимізоване все, що від тебе буде випромінюватись благодать. І мої спостереження, от чому оці символи жіночі, Венера, кружочок з хрестиком, це з'ясувалося, що зеркало. Сам символ ідея у цю має. І якщо ж жінка випромінює задоволення від морозива, від вітру, від сонечка, від чого, чоловік дивиться, як вона от випромінює, як вона сяє. І це дуже цікаво, що чоловік приходить отак от, помітив, да? Каже, а от тут я є, да? І починає закривати собою. Да? Я говорю, типа, отойдите, не загораживайте мені сонце. А хотите, я вам ще оце зроблю? Тебе так пре від життя, що я хочу, щоб тебе перло від мене.
Угу.
Що тобі зробити, розумієш? Щоб дійсно доєднатися до цього випромінювання, до твоєї розетки.
Але якщо чоловік сам випромінює отак, от сам морозиво дуже кайфує і йому нікого не треба.
А переможець – це як хазяйка, якщо вона вміє готувати тортик. У мене один із чоловіків каже про себе, і дуже влучно, причому я підтверджую. Он сказав, вот что я умею? Я умею правильно организовать заказ. І потім він мені довів, тобто я убедилась много раз. Блин, ты точно умеешь красиво организовать заказ. Твою мать, <laughs> понимаешь, что ты лучше не скажешь. Йому хочеться це розділити. Як жінка, яка готує Наполеон тортик. Понимаешь? Офигеть! Ну що там одной есть? Ну сидиш ти одна їш. А воно смачніше, коли очі справа загоряються, очі зліва, хтось ще бере рецепт цього, розумієш? І стягується ціла лабораторія на тему, як готувати ці Наполеони. Ось, і тому, чому чоловіки і кажуть, ну, кажуть репутація, що він там любить символічно якийсь там формальний загальний чоловік, щоб багато було жінок. Не жінок, людей. Я імператор, коли в мене є свита. А свита ходить і каже теж, тебе так пре від життя, якої оцих послідовників у нього багато, які хочуть там подавани, долучатися, працювати на цю людину, бути поруч. І якраз переймати це мистецтво, пертись від життя.
І тому і кажу, от мені Біблія цікава як філософська книга, яка розказує, як світ влаштований. Це зовсім ні про яку Христа і про релігію, про людину, яка ходила ногами і щось розказувала, це записали. І там було класно сказано, це у кого є оці випромінювання, вміння кайфувати від малого, Бог і дьявол в дрібничках, йому буде додаватися. А кого є вміння нити, у кого як от нема, не вистачає, нестача. Тобто в тебе що ж є, ти того не бачиш, ти не вдячний, забираємо. А як тобі так? Ще раз забираємо. Війна дуже це показала в нашій країні. І це забираємо. А тепер як? І тоді, коли залишається вже решта життя, що говорить, боже мой, а можна повернути назад, як старуха і розбите корито? Я буду вже вдячний. І тоді людина дійсно починає, як це не дивно, після горя, після втрати, цінувати те, що втратила. Ну, як ти користуєшся, не можеш це робити, ну давай ми тебе заберемо. Да? Тобто, може, і здоров'ячко починає летіти з віком, і краса починає летіти. Тобто, коли було, ти ж не використовувала наповну, да, як це, продавала цю красу, може якось хотіла выгодне вложення зробити по факту. І це ми впираємося в такі легенди, коли таланти як гроші, таланти брати хтось закопав, а хтось обернув і повернув з ресурсу. Тому по факту наш верхній поверх – це королева-переможець. Ось. І ми найкращі, і тоді наших повторень в цьому світі повинно бути якомога більше. От колись так мені чоловік казав, коли він хотів 4 дітей. Я тоді сказала, що я 2 народжу, а далі ти вже якось, да. Без мене. Ну, по факту, коли нас пре, ми дійсно створюємо цей плюс-мінус рай, тоді є сенс це масштабувати і поширювати. Ось так. І все одно основна увага на тому, що є нехватка, дефіцит свідомості і наш оцей простір ізобілія і достатку. Ось так.